Всім привіт! Я кожен раз кажу всім привіт, і мені здається, якось приїлося, може, це моє інтро, тому добрий день! Мене звати Євген. Підписуйтеся на мій канал Ukralien, телеграм-канал, може, потім ще на щось підпишетеся, якщо я щось нове щось придумаю. Є звичні до нас продукти, і хочу просто сказати, де що купляти і де ми що купляємо. В першу чергу творог. Творог – це прям реальна проблема, тому що той творог, який продається в магазинах, він солений. Ми знайшли тільки один творог, це Cottage Cheese. Він продається у двох магазинах. Це у Costco та у Walmart. Але в Walmart він з'являється дуже рідко на полицях з халяльною продукцією молочною. У Costco він є на постійному асортименті, ціни плюс-мінус вони однакові. Мої діти дуже полюбляють творог, тому можуть його їсти і на сніданок, і на обід, і на вечерю. Тому для нас творог – це була найбільша проблема. Ми почали робити творог самостійно. Але як його робити, якщо є тільки магазинне молоко? Але не біда. Зараз я вам розкажу, що треба робити, і спробую зробити відео нарізку, як ми робимо творог вдома. Вдома ми купляємо молоко у магазині, додаємо до цього молока, на 3 літри молока додаємо 2 столові ложки сметани, англійською це sour cream, даємо йому скиснути, потім ставимо на водяну баню, відділяємо сироватку від самого майбутнього творогу, потім віджимаємо і отримаємо творог. Все дуже просто. Зараз побачите швидку відеонарізку і зрозумієте, як що його робити. Саме головне, якщо ви не купили марлю і у вас немає, тобто у вас немає марлі з собою, як робити творог і де його купити, заходите у магазин Dollarama, і у Доларамі є такий продукт, як називається Cheese Clothes, тобто вбрання для сиру. Це є марля. Там є два різні види, вона коштує не дуже дорого, тому ви зможете зробити творог Без ніяких проблем. І так, з творогом розібралися. Що відносно інших продуктів? Гречка. Гречка продається у таких магазинах, як Bulk Barn, продається у магазині Fresco і продається ще у європейських магазинах. Є польські магазини, є магазини Добромаркет, але там вартість прям дуже дорога. Ну, у Добромаркеті гречка по 9-10 доларів. Останній раз, коли я купляв у Фрешко, 3,98. Найбільша кількість українських продуктів знаходиться саме у Фрешко. Всі по всім групам кажуть відносно того, що є Фрешко на Пембіні, але в інших Фрешко, наприклад, Фрешко на Regent, також дуже багато українських продуктів, прям цілий aisle. Там ви можете знайти також не тільки українські продукти, але й європейські, але польські продукти. Вони дуже схожі на те, що ми шукаємо. Тобто, наприклад, там різні види огірків, помідорів, капуста квашена, хрін, гірчиця, солодощі, є торти Рошен заморожені, є пельмені, але пельмені, якщо чесно, канадського виробництва, але вибір там, ну, дуже великий, там 4-5 видів, там є окремо з яловичини, окремо зі свинини, окремо з курки, є міксовані, тобто, ну, прям якщо ви хочете не ліпити пельмені, також ідіть у Фрешко. Так, вертаємося назад. Що у нас ще із продуктів, яких нам не вистачало? Сосиски. Сосиски, якщо чесно, і ковбаса зовсім іншої якості. Мені прям дуже важко було знайти то, що мені подобається. Діти дуже звикли до докторської ковбаси, до наших сосисок, але тут такого різноманіття немає. Є, але вони на смак мені взагалі не подобаються. Ми знайшли у Costco сосиски, називаються Harvest. Я спробую знайти фотку і десь прикладу. Дуже смачні сосиски, дуже схожі до наших звичних сосисок. Дітям вони подобаються. Все інше таке собі. Якщо хочете скуштувати смачний хот-дог, також Costco. $1.50, за $1.50 ви отримуєте хот-дог. Є два види, є яловичний або, як вони називають його, польський. І ще в придачу за $1.50, окрім хот-догу, ви отримуєте стаканчик для, можете, Pepsi, там 7-Up, стоять автомати. Тобто за $1.50 можна скуштувати. Все інше таке дуже дорого.
Звичні продукти. Мої улюблені круасани, я навіть записував окреме відео. Це Costco. Ну, це так, якщо вам буде щось цікаво. Наразі все. Тема цього випуску була творог і не тільки, тому не перемикайте, або перемикайте, або вмикайте інші відео. Залишайтеся на моєму каналі, підписуйтеся, Ukralien, ставте лайки, вподобайки, не забувайте про мій ще телеграм-канал. Може, десь у мене буде ще інстаграм, він в мене є, але тільки особистий. Тому гарного вам дня. Чекаю вас у коментарях.